Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як допомогти нашим огірочкам пережити постійні зливи влітку. Коли вони вже активно плодоносять і ми не можемо застосовувати хімікати, фунгіциди для боротьби з грибковими захворюваннями, ми використовуємо такі препарати, як сироватка і йод, і готуємо цей розчин. Зараз розкажу як. Через ситечко наливаємо один літр сироватки, літр теплої води. В отримані два літри розчину додаємо чотири каплі йоду звичайного з аптеки. Тепер, друзі, увага! Перемішуємо розчин і оброблюємо. Зараз я вам покажу знизу листка. Знизу листка чому? Тому що всі грибочки в нас живуть під низом. Ми отак перевертаємо оприскувач і отак знизу листочка гарно, гарно поливаємо. Я вам скажу, чому ми це робимо, чому це діє. Тому що сироватка, в ній знаходяться корисні бактерії, вони заселяють наші листочки і витісняють грибки, і вони не будуть там жити. А йод діє як вже на уражені листочки, як ліки. Де потрапило, це дія контактна, не всмоктується, а навіть якщо всмоктується сироватка, дуже добре. Де потрапила, там і полікувала. Тому знизу листочка, прямо з самого низу, добре, добре, прям миємо. І ніякі грибкові хвороби нам будуть не страшні.